Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Відрізні диски, частина друга. Бачите диски? Все крутиться, все робить, але у нас на дворі ліє дощ який день. І нічого не вийшло. Значить, я його зробив. Думаю, поїду попробую, потім е- зніму огляд. Значить що, вроде би в прошлому році, по попередніх відео там є на каналі, я його розхвалив, цей плуг, що хорошо паше, не залипає. Ну, і тут стояли предплужники. Ото, бачите, ото де біле, там один стоїть, і ось де не крашене, тут другий стоїть. Я ж його зняв і почав робити такі корпуса під предплужники. І ось оці корпуса, бачите, ось вони. Як вони мали робити? Вони повинні сюди були вставитися так. Сюди стала б стойка, цей пальчик отак. Ну, отак на, наоборот, отак. Раз. І чи стремянка, чи зварити таку пластину, щоб прижимало. Все я вже зробив. Уже зварив отаку відповідну часть сюди. Думаю, приварю отут отак. Сюди приварю. Тут такою пластиною товстою, сантиметровою, щоб воно прижимало. Подивився, думаю, десятка це, мабуть, слабе. Надо, бо в мене на предплужниках стоять дванадцять міліметрів шпилка, шпилька. Це шпилька та, що із магазину, п'ять і вісім. Ну, думаю, ні, не піде. Треба щось робити серйозніше. Ну, коротше, побігав, побігав, як завжди, і нема нічого. Бачите, тут, тут ось дванадцять міліметрів. Така скоба, ну його можна було погнути, але. Оце ж, оце все наше але. І мені хотілося, щоб оце регулювалося. Ну, коротше, думаю, та що я там буду зараз е, умничать, зараз, зараз перейду на ту сторону. Зроблю, думаю, попроще. Бачу, теж там люди роблять. Думаю, зроблю отак. Взяв трубку, цю саму, що втулка, бачите? Воно тут все ходить взагалі. Я тут помазав, зробив он. Бачите, отвір під тавотнички. Ну давай, фокусуйся. Йолки-палки. Ну, коротше, не хоче. Зробив під тавотнички, все. Отакий смістив так. Але не по, по тому, що не хватило запчастей, я його взяв, просто виточив ту саму втулку, тільки з діаметр більше, в попередньому відео є. І отак зробив кріплення. Все воно робить, працює, нічого не звертає, нормально. Але я коли виїхав на поле, на город, бачите, який зазор? Думаю, ну скільки мене той плуг паше? Ну, десять сантиметрів, отак. Коротше, я їду, я роблю загонку.
І виходить, що моя плуг не лізе. Просто я дивлюся, ну, колесо максимум, бачите, почти максимум вимілено, ну, щоб поглибше було, поглиблено максимум, а воно не їде. Воно не лізе просто у землю і все. Еле-еле я загнав загонку. Коротше, туди назад пройшов, плуг вискакує, не хоче лізти. Постояв я подумав, а це вже було після обіду, вже починало темніти. Думаю, ну, або завтра буду продовжувати, або щось треба, ну, якось сьогодні виходить з цього положення. Перший взагалі отак лізе в землю диск. Тобто він не то, що одрізає, він просто, воно грязно, намате, прилипа, ще я туди все так, ну, коротше, тут набило, еле-еле я його вирвав і назад здавав, ну, коротше, таке набило, воно нічого не ріже. Що я тоді взяв? Я тоді взяв, е, оце було отак розвернуто на сто вісімдесят, ну, тобто ближче сюди. Воно взагалі не орало. Я взяв тоді передній перевернув нагору, а задній перевернув вперед, подав трошки. Все. Вроде би почало робити, різати. А, ще було, що я взагалі два штуки откинув і почав без плуга, ну, без дисків орати. Тоді думаю, ні, все-таки ж треба, бо ви ж розумієте, розумієте, без дисків борозна забивається, все звалюється туди після плуга, із, ну, із цілика звалюється, і з борозни звалюється, і виходить, вже борозна не чиста. Ні, назад вернувся, підняв, поставив цей плуг, почистив все і віддалив його трошки сюди. Все, вроде пошло діло. Е, нічого не знімав, тому що воно темніло, вже темно було. Думаю, ні, завтра поїду, зніму. Ночью пішов дощ, утром е, дощ, вчора цілий день дощ, і сьогодні зранку дощ, і оце тільки перестав дощ, трошки розвиднілось. Коротше, передній диск взагалі не ріже. Там, бачите, там такого накручено, що і отаке, тому що там же ж тяга мішає. Це ж плуг ще такий, недоплуг. Тут тракторець близько стоїть, він легкий. Що я тоді зробив? Я взяв сюди, поставив каструлю і в каструлю вкинув булижник. Ну просто камні кусок. О, вроде трошки поліз, вроде стало лучше. Але е, такий плуг, що він, знаєте, пройшов борозну, як тільки глибше, трактор хилиться ж з кожною борозною, і воно лізе глибше, глибше і глибше. І, коротше, до того, що ліж, там трошки уклончик є такий, що я на гору еле виліз. Я і блокировку включав, і передок, всі чотири гребе, ну буксує. Оце вимілю трошки проїхав, опущу, забуксував. Ну, ну грязь, пахати невозможно. Е, думаю, що, ну, така думка була, може диск, але ж воно не має бути таке, як бритва, воно тут і так гостре. Ну як гостре, не, не ножик, звісно, і не той, ну воно більш-менш должно його рубати, прорізати.
Бачите, ще диск можна сюди поставити або перевернути на сто вісімдесят і сюди поставити. То вже як. Ну, получилось що? Спочатку я зробив дві тяги отак, і получився, що тяга оця, оця втулка була посередині, а диск якби трошки, ну, трошки в стороні відносно втулки. Думаю, ні, треба отак зробити. І, а на одну тягу у мене зразу не було такої думки, того що, думаю, його буде вивертати. Так, в заключенні, що хочу сказати. Бо, знаєте, була перша частина, другої нема. Чи сказати, якийсь несерйозний, нічого не зняв, не показав. Диски я показував, на каналі є, яка це фірма. Е, висота її десь, мабуть, ну, може, десь триста сімдесят міліметрів, десь так десь. Ось воно десь тут отак. Да, десь міліметрів триста сімдесят, може, до чотирьохсот. Ну, не, не більше, не менше. Підшипник там запресований такий широкий, це воно було з ним. Дуже хорошо, все хорошо, воно там, я максимально зажав, воно все одно ось крутиться, бачите? Ну, вообще, легенько, все хорошо. Диски хороші. Ну, насчет підточить, воно тут якось заточка з одної сторони за цю, а тут рівно. Не знаю, я думаю, не в цьому. Проблема в тому, що сиро, і оця бадилка сира, воно, воно не прорізає, воно просто його або в землю заматує, а на диску налипає земля, і воно тут таке наматує, що ну просто пахати невозможно. І виходить, що нічого я не допахав. Ну, і нічого не зняв. Сьогодні дознімаю, того що я думаю, якщо б оце, оце подвижне було, то я б його трошки б ще б віддалив би далі, от, бо далі от, ну, от, от корпуса. Бо хтось пише, отут має бути сантиметр, отут. Я дивився там теж, дивлюся в інтернеті, люди показують. Але воно було ближче на, ну на скільки там, хай на чотири сантиметри туди, і воно просто тут набивало. Потім е- я отак розвернув оцю ж втулку, бачите, тут ексцентрик. Розвернув, вроде би пошло діло. Ну, передок я навіть вже не трогав, не вертав, думаю, хоч би зад, щоб була борозна чистіша. Бо воно дивлюся, і, і коли один навіть отрізний, то він більш-менш, ну, нормально, він уже і напередок менше наматує, ну, стягує ту бадилку, і ззаді більш-менш прорізає. Але ж хотів же ж все це зробити ще на, може, думаю, треба було, може, на зелений поставити. Але дивіться, тут два корпуса, тут виходить два по двадцять п'ять, і він буксує. То що б я з цим зеленим, коли там три по двадцять п'ять?
Ну, ось бачите, цей зелений. Тут а, він був колись три по двадцять. Потім я його ось доварював, бачите, оце така, ось бачите, оце я доварював тут. Вони були маленькі такі плужочки такі, я не знаю, менше, ніж у коня. Потім я поставив декроновські отвали, переробив оцей вал. І для того, щоб можна було сміщати зад, ви знаєте, як це буває. Ну, я ним не пробував. А в попередньому відео я казав, що треба, ну, треба буде, якщо сюди ставити, то треба тут буде щось наварювати, щоб його можна було регулювати відносно корпуса. Ну, теж дивлюся, що люди якось борються. У мене тут навіть болти виглядають, бачите, з того. Ну, оце завалене туди. Воно було більше, але я пообрізав, мабуть, його, думаю. Або таке було, не знаю. Ну, уже ж дирки посверлені, бо там є можливість, бачите, подати його сюди було, а я щось, ну, не знаю. Нема, мабуть, такого. Да. Бачите, болти виглядають. Отак як глянуть по входу. Отак. То трошки треба було це сюди подати, щоб отак рівненько було. Ну, другий зробимо так. Оце таке відео. Так я нічого не доорав. Так в мене нічого не вийшло. Ну, я вам скажу, я в прошлому році на зиму цим орав. Хорошо було. Ну, воно сухіше було, а зараз бачите щось. Кваше. Постоянно он. Бачите, що робиться в небі. І ось просто грязь. Вода тече дзюрком постійно. Ну, таке відео. Кому, кому було полезно, ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде. А я пішов до, до генератора. Всім миру добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.